Тут ми бачимо, як виходять хлопці з каное. Я так розумію, що тут вони спускаються прямо в Дунаю. Ага, все канальчики, на яких відбувається регата. Такий місточок. Це, я так розумію, мережа каналів, на яких відбуваються такі перегони на байдарках. Ух ти! Це в них тренувальний центр, мабуть. Ну як вам?
Ну, дивимося, он же дядечка йде.
Ну, скажіть, класно. Ви сюди поїхали, гляньте. Хоч побачимо, як це взагалі відбувається.
Там, воно так здається, що все це легко.
Да, це нереально важко. Дивіться, як він проти течії.
Вже втомився.
А отам, он там хтось веслує. Тільки весло махає.
Ой-ой-ой.
Ну, давайте туди.
Ой-ой-ой.
О, <laughs> ти що? Ні, цей рівень складності, він набагато вищий.
Ну що, це, це, дивись, зараз він буде сходити.
Хоча, в принципі, дивіться тут.
Дивись, який.
Кстати, здесь мы смотрели с мамой, когда ты...
А тут
Кстати, когда ты снимал машины, то мы здесь были с мамой, там реально один перевернулся. Мне очень жалко пацана.
Клас. Ого. Тут такі сходинки. Це тут можна посидіти. Ну що, як вам папа знайшов локацію?
А, дивися, зараз ще буде дядечка йти.
Ніфіга собі тут імітація йде гірської річки. Капець.
Водний слалом. А ви знаєте, для чого оці штуки? Може, для того, щоб за них хвататися?
Ні, що це ворота.
А, це ти там... А, все, я зрозумів. Тобто ти маєш отут пройти, потім отут і так далі. Наш отряд рухається. Да? По ось такій дуже-дуже вузенькій стежечці. Що? А?
То он уже спускается.
А, так я хотів на цей піднятися. На мостик, на місточок. Ось. Оп, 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 оп. Він намагається забратися наверх, чи що він намагається зробити? Ага, воно спускається один. Юху! І що, він реально через ці ворота проїжджає? А, ну, в принципі, намагається, намагається. Не завжди виходить. Оп. А може, це і не ворота. Е. Так а що, там можна ще пройти? Дивіться, вон там люди якісь ходять.
Та ні, то я думаю, що це щось інше.
Ну, тоді отак вертаємося, да? Класно. Він виливає воду. А, як тут класно. Вон люди спускаються сюди. Просто звичайні люди.
Дівока вода, тобто дика вода. Що тут цікавого? Де ми зараз?
Тут точно. Все. А тут идет, получается, как будто бы остров какой-то. Можем перейти на остров какой-то. Вот посмотреть, что
Ну да. Подивіться тільки на ці лавки. Цікаво, вони з бетона чи з... Ну, вони, звичайно, такі брудні. А, вони кам'яні. Це бетонні лавки. Ребята, ідіть сюди і насолодіться цим шумом, цим свіжим повітрям. Воно там теж хтось плаває. Лен, ну такой бы тебе вид спорта. Шикарный, на свежем воздухе.
Чтобы я себе переломала все ребра на камень.
Рекомендую. І все, ми бачимо, як вони вже покидають свою стоянку і їдуть на виставку. Ту-ту. О, давайте сюди на ці містки. Ух ти! Так давайте туди. Йо! Отут скорость, ребята. Швидкість води. Просто капець. Ну да, да, да. Ну, може, вони якраз не спускають, щоб пришвидшити. Глянь.
Тому що ось тут вони спускаються, а потім запливають туди.
А, Лен, все, ти пішла в далекое плавання.
То есть тут из обычной набережной сделали еще так, чтобы можно было спортом заниматься.
Угу, да. Прикинь, як можна було б зробити на Дніпрогесі в Запоріжжі. Отаку шнягу десь відвести якийсь канальчик і зробити такий водний слалом. Так, це маленьке таке ответвлення, відгалуження. Маленький рукав відвели, чисто під водні види спорту.